Вітання! Сьогодні у мене тема на рахунок того, що вже давним-давно набило оскомину ще з 2020 року, і комусь може здатися, що воно не актуально. Так, тема отієї хрекцинації, не буду говорити ті слова, які може забанити YouTube, вона нібито не стала вже такою гострою, але насправді все не так, як воно здається. Не пізніше, ніж сьогодні, наприклад, я возив до Львова в обласну дитячу лікарню жіночку з дитиною, і я допомагав їм нести речі, і в реєстратурі їм одразу сказали, що вони мають пройти тест. От, інакше до лікарні їх не приймуть. От, тобто воно нікуди не поділося, воно просто притихло. І зараз воно замасковано війною. Ця тема мусувалася 2 роки. 2 роки людей от, ну, практично примушували. І коли вже дійшло до тої точки, до такого упору, коли люди вже відмовлялись, коли воно не давало бажаних результатів, то ця тема була закрита і була відкрита друга тема – війна, попри яку ця процедура відбувається в усіх країнах, як і відбувалася, в тому числі в Україні і в Росії, де воно є найбільш актуальним для тих, хто все це задумав. Чому? Тому що Україна і Росія – це найбільш корупційні країни, і тут інколи оті питання вирішуються. Для тих же, хто задумав цю процедуру для людства, бо це не просто звичайне рядове медичне втручання, і хто цікавився тим питанням, то це розуміє. Таким чином, є багато людей, котрі це таки зробили от, фактично, тобто їм була введена ота хрякцина. І є великий відсоток людей, особливо в Україні і в Росії, які просто купили собі сертифікат. Що тут можна сказати? Чи можна анулювати результати тої хрякцинації, якщо вона відбулася насправді? Ну, гадаю, не можна. Не можна з кількох причин. От, але чим вона настільки, ну, чи вона настільки шкідлива, як вона вплинула? От, вплинула вона в багатьох аспектах цього слова, тому що, по-перше, це невідома речовина, от, потенційна отрута, яка була введена в організми. От, це, можливо, розірвані, от, безповоротно стосунки з Творцем, якщо звернутися до Біблії, де йдеться про мітку звіра. От, я не претендую на ексклюзивність, я не претендую на істину в останній інстанції, але є всі підстави от, вважати так. От. Крім того, Ну, відіграти назад тому, я вважаю, є неможливим з причини того, що, по-перше, є свідки, які робили людині цю процедуру. Крім того, є маркери, як мінімум, якісь біологічні маркери, а як максимум те, що ми називаємо там чіпами, нанороботами і тому подібне, за допомогою і через їх присутність в організмі, гадаю, буде легко це встановити і відкараскатись від цього не доведеться. На підтвердження цієї моєї теорії можна подивитися відео виробника російської вакцини «Спутник 5», який казав, що, ну, виявити тих, хто не хрекцинований, буде легко. От. І я думаю, що він знав, що він робив. Ну і крім того, поняття совісті. Якщо ти це зробив, ну то пізно вже. І все-таки, якщо повернутися до того моменту, що ми живемо чи в Україні, чи в Росії, чи в якихось інших країнах, де було можливим це питання, ну, так би мовити, порішати. От тут є багато людей, які є в такому життєвому розумінні цього слова, в плані життєвої мудрості є хитрожопами, і плюс корупційна складова, от, яка тут активно присутня. От, тому були люди, які заплатили, от, пару гривень, рублів, доларів, євро, і їм видали от заповітний сертифікат, за допомогою якого вони могли вирішувати свої питання. Тобто піти на роботу, поїхати за кордон на відпочинок, піти лягнути в лікарню на якусь операцію і безліч інших варіантів. Як би там не було, яка би не була поважна причина, але це, ну, надто важливе питання. От, і все-таки, от, коли вони отримали цей сертифікат, вони були зареєстровані в системі як люди, котрі отримали оту хрекцину, навіть якщо вони її не отримували. Потенційно до них ставлення буде таке саме, і якщо припустити, що накал по цій темі буде далі зростати, то за наступну дозу ніхто їх не питатиме, тому що вони підписалися, навіть, може, самі не розуміючи, що. Так, є багато людей, котрі мали дійсно поважну причину, наприклад, там хвороба рідних, неможливість зробити операцію без цієї процедури. От, хтось не хотів воювати, втратив роботу, і не хотів втратити роботу. В когось, хтось просто протупив, навіть не розумів, про що йдеться, але за ці роки, от, до нього дійшло, і він би хотів назад повернути свій втрачений статус. Чи це є можливим? Ну, гадаю, якщо ця речовина не була введена, То існує можливість анулювати отой сертифікат, але тут же не вдасться комусь заплатити пару рублів, бо тому що коли людина йде на такі корупційні діяння, то вона йде на угоду зі своєю совістю, вона намагається одну брехню <clears throat> перемогти другою брехнею, але ми мусимо розуміти, що сатана, який є князем цього світу, він вигадав цю брехню, він є батько брехні, як записано про це в Біблії. От, і якщо ви гадаєте, що ви можете перебрехати сатану, ну то ви дуже наївні, от, ви дуже-дуже помиляєтеся. Брехню можна перемогти тільки одним. Її можна перемогти правдою. І гадаю, щоб відіграти усе назад у правовому сенсі цього слова, потрібно звертатися, як це не дивно прозвучить, у правоохоронні органи. Потрібно написати заяву про, не знаю, як це буде виглядати, як явка з повинною чи якось інше, але це повинна бути заява у поліцію про те, що ви таки купили цей документ і він у вас підроблений. Воно з одного боку звучить дуже смішно з людей, котрі розуміються більш-менш на даній темі, тому що як такого от ковідного сертифікату як документа фактично не існує. Бо якщо подивитися документи, які ми часто використовуємо, там, наприклад, паспорти, посвідчення водія, то є мінімально, ну, якийсь опис технічного бланка з вказанням розмірів, висота шрифту, розмір печатки і тому подібне. А технічного опису бланка ковідного сертифіката взагалі не існує. Але річ не в тому, річ у тому, що якщо людина підписалася, то вона це акцептувала, вона визнала от існування такого документа. І тепер, аби від нього відкараскатись, потрібно залишити слід в системі, що не просто цей документ не дійсний, бо можна, типу, заявити там через газету, що такий-то документ загублений, чи втратив чинність, чи недійсний. Але оскільки в системі сліду про це не залишиться, це взагалі нічого не означатиме. І коли прийдуть, коли імовірно прийдуть по всіх, хто прийняв оту штуку, от, то по вас за вами прийдуть також, і ви не зможете потім нічого довести, що я комусь там дав пару рублів і мені дали отой папірець. От, тому, гадаю, потрібно звернутися у поліцію, написати заяву, буде відкрита кримінальна справа, яка дійде до суду. Ви вкажете, у кого ви купили отой папір. От. Це, можливо, ну, швидше за все, закінчиться дуже погано для медичних працівників, які вам оце порішали. Але тут вам уже вирішувати, чи вам переживати за них, чи переживати за себе. Ну, це вже, ну, просто питання вибору. В ідеалі справа має дійти до суду і має бути рішення суду по вас. От. І тоді, коли Буде рішення суду, тоді ви матимете судове рішення про те, що вакцинації як такої не відбулося в принципі, і відповідно вже плюс і отой от, так званий сертифікат, от, він також є недійсним. І ви матимете на руках документи, які можна буде пред'явити, якщо вас по старих списках хрякцинованих захочуть залучити до повторення тієї самої процедури чи до інших неприємних і нездорових діянь. Якщо у вас є думки з цього приводу, бажано, щоб це були думки людей, які трохи розуміються у праві, у цих всіх нюансах, то буду радий, якщо ви зазначите це внизу під цим відео. Дякую за перегляд.